Всім привіт! Вирішив знову вас розважити відео. Сьогодні буду вести репортаж з нашого центру керування. Покажу вам таку програмку. Це і GPS. Тут бачите, хто зелений, той і рухається, хто сірий, той значить стоїть. Крім відслідковування позиції, тут бачу <clears throat> історію пересування, бачу рівень дизеля в баках і бачу все, що відображається на тахографі, все як йде робочий час водія. Наші машини, бачите, і в Португалії сьогодні одна, і одна їде до Стокгольму, і в Італії маємо машину. Прямо сьогодні по всій Європі роз'їздились. Всі працюють. Одна машинка стоїть в Щецині на сервісі. І одна в нас їде зараз по Польщі, вже десь за 2 тижні має переходити на міжнародку. Цікава річ з цим відстежуванням, ну, це такі байки перевізників, як і у водіїв. На паркінгу є свої розповіді такі, чув теж від перевізників, як один водій, не з нашої фірми, злив солярку, продав її, і коли отримав по дупі, то дуже дивувався і мав претензії до фірми, що його не попередили, що фірма має датчики рівня палива. Ну, такі бувають цікаві історії. За цю програмку вона обходиться мені на 8 машин десь в, скажімо, до 100 євро на місяць абонемент. Там трошки менше, але у кожного свої умови. Але найдорожче це саме обладнання. Воно виходить 100 євро з гаком на машину. І монтаж 200-250 євро на офіційному сервісі. Але я знаю, як зробити це практично безкоштовно, домовляючись з маном. Складніше буде з демонтажем, тому що коли машину продаєш, обладнання за 100 євро хотілося б забрати, але якщо демонтаж буде коштувати теж 200 євро, то дешевше буде його залишити. Ну, це те, як я бачу свою фірму. Водій бачить її за керма, а я бачу її в такому вигляді на моніторі. Чим більше зеленого, тим мені веселіше і краще.
Ну, наші водії всі при прийомі на роботу повідомляються, що вони мають GPS, щоб не було такого дивного, що вони не будуть знати, що ми <laughs> за ними слідкуємо. Хоча законодавство не вимагає цього попереджувати, але робимо. При цьому я би не рекомендував постійно нагадувати водію, що він знаходиться під таким оком великого брата, бо це буде вводити в стрес. Слідкуєте, але без зайвої потреби нагадувати про те, що ви бачите кожен крок, <laughs> не треба. Ну, на цьому все. До побачення.